Доброго дня усім, хто дивиться це відео. У вигляді експерименту я спробую проростити авокадо з кісточки. І для початку мені потрібно її дістати. Нижню частину з тупого кінця зрізаю. Ось тут повинен буде утворитися калус, а згодом і корінець. Кісточку потрібно помістити в ємність з водою, щоб місце зрізу було нижче рівня води на пару міліметрів. Так, ну що, минув тиждень. Кісточка стала більш м'якою, знизу тріснула і вже видно калус. Ось це воно. Пройшло два тижні і маю такий корінець. Десь біля одного сантиметру. Буду висаджувати у землю. Але спочатку ви ж не думали, що я купив тільки одне авокадо з надією, що воно проросте. Ану дивимось. Хопа! Поруч з цибулинкою. Щось проросло, а щось не дуже. Тут у нас нічого. Далі. Ну, такий вже сантиметрів шість, сім. Тут один міцний. Далі. Ага, тільки-тільки починає. Калус. Ось тут, дивіться, кісточка вже тріснула, ледь тримається, а корінь, ой, довгий. Ну, десь шість точно сантиметрів, а то і більше. Обережно. Так. Це в нас... А це той, який був у попередньому відео. Я його обрізав, один той корінець, а з нього вже пішли інші. І навіть один молодий. Так, тут цвіль, то я помию. Нічого. І ось тут маленька кісточка остання, але корінь там такий довгий. Я навіть весь доставати не буду, там сантиметрів десять, мабуть.
Він маленький, але з нього вже, ось бачите, оце там шість, п'ять, не знаю, сім, мабуть, корінців із цього основного вже пішли у ріст. Буду висаджувати також. Який ґрунт я буду використовувати? Маю тут суміш звичайної землі з городу, компосту і трошки піску. Повністю саджати кісточку не потрібно, треба лише заглибити її нижню частину. Поливаємо водичкою і знову чекаємо. Через два-три тижні очікую на паросток. Горщик буде стояти у кімнаті з температурою мінімум двадцять градусів. Ось цей основний корінець я трошки вкорочу, щоб вже з нього йшли нові молоді. І ось вона, кісточка з найдовшим коренем. Пройшло трохи менше місяця, і, як ви можете бачити, є пагін. І ось ще один. Трошки він збоку пішов, але то нічого страшного. Ну що, минуло ще три тижні. Ось такий цікавий результат я маю. Два саджанці кардинально відрізняються один від одного. Одне авокадо має зелений штамб, вже дуже велике листячко, а інше авокадо такий фіолетовий відтінок, і листя тільки на горі починає рости. То як? Вважаю, що мій експеримент вдався. Дякую за перегляд. Що я буду робити з цими саджанцями далі? А хто мене знає. Теоретично можна збудувати велику теплицю і спробувати виростити повноцінне дерево авокадо. Я знаю, що у нас в країні вирощують вже банани та апельсини. Можливо, колись буде і авокадо. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!